Аби подолати ось цей спуск з масиву «Дружба» до парку Топільче, тернополянину Андрію і його дружині щодня доводиться докласти чимало зусиль. Таких сімей, які хочуть погуляти з дітьми у парку, чимало. Їм щоразу треба або ж об'їжджати, або ж йти по ось цьому крутому спуску. Відтак пандус тут вкрай необхідний.
Він потрібен, бо нема де гуляти з дітьми. Треба тако спускатися, щоб тримати це. А спуститися більше нема де. Хіба що там відпустити коляску та й доганяє.
Підготовчі роботи щодо встановлення пандусу поблизу сходів зі сторони Березолю вже розпочали. Ось так має виглядати спуск з масиву «Дружба» у парк Топільче. Проектанти спочатку розробили два варіанти. Перший їм забракували через те, що поблизу машини водоканалу повинні з'їжджати для обслуговування своїх мереж.
Тепер ми зробили цю доріжку, де оця береза, то це поворот іде цієї доріжки. І вона виходить наверх сходів, наверх оцих сходів. Ширина доріжки загальна земляного полотна 4 метри, а кріплена 2 метри, для того, щоб можна було розминутися свобідно двом людям при руху в протилежній сторони. Доріжка кріплена бруківкою на щебеневій основі, по боках бордюрний камінь і перила для того, щоб в слизьку пору року можна було триматися.
Проект зроблений, роботи розпочаті. Зараз зроблені земляні роботи, оскільки дуже багато землі потрібно навозити, земля і навозна. І розділилися думки фахівців. Одні говорять, що можна завершити роботи в цьому році, інші рекомендують зробити лише навозку ґрунту, защебнити і дати основу, хай виставиться, а виставляти саму бруківку в наступному році, оскільки вона може бути не виставити за зиму. Тому будемо радитися з фахівцями і приймати рішення, чи варто ще до зими викладати бруківку, чи тільки зробити саму доріжку, защебнити, щоб був прохід, а вже саму бруківку ставити наступного року.